Всім привіт! Мене звати Міла і я вітаю вас на своєму йога-каналі. Сьогодні у нас буде швидкий та короткий йога-клас, заснований на традиційній практиці Сурья Намаскар. Дозвольте швиденько вам нагадати підписатися на цей канал, вподобати це відео та, якщо вам сподобається ця практика, відправити її вашим друзям. Сурья Намаскар – це традиційна практика привітання сонцю та практика, направлена на підвищення енергії у нас в тілі. Довша практика з пранаямою, медитацією та детальним поясненням буде, як завжди, у мене на Патреоні, тому переходьте за посиланням під відео, я буду дуже-дуже рада вас там бачити. І давайте починати. Ми почнемо сьогодні у положенні стоячи. Тому ставайте на ваш килимок, поставте ваші ступні на ширині стегон, і ми використаємо наступні пару хвилин просто, щоб прибути у цей момент та з'єднатися з нашим диханням. Можете просто опустити руки уздовж тіла, заплющити очі тут або зробити м'який погляд. Трошки підверніть ваш куприк, щоб спина не прогиналась у поперековому відділі спини. Поверніть ваші долоні попереду. І розслабте м'язи обличчя, розслабте ваші брови, щоки. Трошки відпустіть нижню щелепу. Приведіть вашу увагу до плечей і підніміть ваші плечі назад. Розправте груди, відчуйте ваші лопатки, плечі і відпустіть ваші руки. Розслабте тут плечі. Давайте зробимо перший свідомий глибокий вдих тут. Наповніть ваші легені киснем. І давайте зробимо видих через рот з полегшенням. Давайте ще так пару разів глибокий вдих. І видих, наче ви все відпускаєте. Все, що не потрібно. Давайте ще раз глибокий вдих, ще глибший. І видих. Продовжуйте дихати глибоко, через ніс. Відчуйте, як ваш вдих став глибшим. Можливо, відчуваєте ваше серцебиття. Добре. І ми почнемо з нашої асана практикою. На наступному глибокому вдиху підніміть руки широко над головою, потягніться догори, подивіться догори. І на видиху складаємося донизу, коліна вже трошки зігнуті і тягнемось долонями до підлоги. Розслабте тут шию і відпустіть маківку голови донизу.
Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху ми підводимося на половину. Ноги тут прямі. Розкрийте ваші груди, подивіться донизу. І на видиху знову складаємося, коліна трошки зігнуті. На наступному вдиху з прямою спиною ми підводимося догори і руки підіймаються догори, погляд трошки доверху. На видиху руки широко опускаються донизу. Ми зробимо ще це два рази. Вдих, руки над головою. Тягнемось трошки догори. І на видиху коліна зігнуті вже, складаємося донизу і тягнемось маківкою голови до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху підводимося на половину арда утанасана. І на видиху складаємося утанасана. На вдиху з прямою спиною ми підводимося догори і руки над головою урдва хастасана. І на видиху руки опускаються вниз. Тадасана, поза гори. Ще один раз. Вдих, руки над головою. І повільний видих, складаємося донизу. Тягнемось маківкою голови донизу. На вдиху підйом на половину, розкрийте тут груди, ноги прямі. І на видиху складаємося. І наступний вдих, підводимося догори, руки над головою. І видих, руки опускаються донизу. Поверніть ваші долоні допереду, заплющіть очі. Відчуйте ваше серцебиття. Відчуйте флоу енергії у тілі. Добре, і ми продовжимо з практикою сурья намаскар, вшанування сонцю. Станьте допереду вашого килимка, якщо ви ще не там. На наступному вдиху руки підіймаються над головою і одночасно зігніть ваші коліна, наче ви сідаєте на стілець, коліна зігнуті. На видиху складаємося донизу, ноги вирівнюються і тягнемось донизу. На вдиху ми підводимось на половину. І на видиху складаємось, долоні на підлозі і зробіть крок назад правою, лівою ступнею у планку. В планці ви завжди можете відпустити ваші коліна донизу або залишайтеся тут зі мною. Зробіть глибокий вдих, підверніть трошки ваш куприк і напружіть м'язи животу. На видиху відпустіть коліна донизу, якщо ви ще це не зробили. Зігніть лікті і відпустіть ваші груди та підборіддя донизу. На вдиху підніміть груди, відпустіть пальці ніг, кобра. На видиху зігніть лікті, відпустіть груди, підверніть пальці ніг і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Переконайтеся, що ваші руки стоять трошки ширші, ніж плечі, і пальці рук широко розправлені. А ступні на ширині стегон і зігніть тут трошки ваші коліна, розслабте шию. Добре, зробіть тут вдих.
І на видиху тепер поставте вашу праву ступню поміж ваших рук і підведіть вашу ліву ступню трошки ближче, щоб п'ята приземлилася на підлозі. Праве коліно зігнуто, на вдиху ми підводимося до гори. Вірабхадрасана 1, поза воїна 1. І на видиху тепер знову складаємося, долоні на підлозі і зробіть крок назад правою ступнею. Планка. Зробіть тут глибокий вдих, м'язи животу напружені. І на видиху відпустіться так, як ми робили до цього, або зігніть ваші лікті наполовину у чатуранга дандасана. На вдиху підніміть ваші груди у кобру або собака мордою догори, як я роблю зараз. І на видиху відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Зробіть тут глибокий вдих. І на видиху зробіть крок вперед лівою ступнею. Права ступня трошки ближче, так щоб п'ята приземлилась на підлозі. І ліве коліно зігнуте. На вдиху ми підіймаємо руки та груди над головою. І на видиху трошки тут розслабтеся і відпустіть долоні донизу. І знову крок назад лівою ступнею, планка. Зробіть тут вдих, підверніть ваш куприк, м'язи животу напружені. На видиху знову опускайтеся так, як ви робили до цього, або на підлогу, або зігніть лікті наполовину, чатуранга дандасана. На вдиху підійміть ваші груди, кобра чи собака мордою догори. І на видиху відправте ваші стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Добре. Ми тут затримаємось на 3 повних вдихи та видихи. Якщо вам тут потрібно позгинати коліна, щоб трошки розтягнути стегна, ноги, сідниці. Або якщо ви хочете тут просто стояти не рухаючись, зігніть трошки обидва ваші коліна. Відчуйте, як ваші руки трошки давлять в підлогу, витягуючи ваш хребет ще більше. Розслабте тут шию, відпустіть голову. Продовжуйте дихати глибоко. Добре. На наступному вдиху підійміть ваші п'яти, зігніть коліна і подивіться між рук. І на видиху зробіть широкий крок вперед або стрибок до рук. І складаємося. На вдиху ми підводимося на половину. Розкрийте тут груди, ноги прямі, подивіться донизу. І на видиху ми складаємося донизу. На наступному вдиху ми зробимо позу стільця, яку ми робили на початку. Тому вдих, зігніть ваші коліна, наче ви сідаєте на стілець, підніміть груди і руки над головою. На видиху залишайтеся тут, розслабте плечі і розслабте м'язи обличчя.
На вдиху випряміть ноги, на видиху відпустіть руки. Заплющіть тут очі і зверніть увагу на відчуття у вашому тілі. Добре, зробіть тут глибокий вдих і просто відпустіть все видих через рот. Дуже добре. Тепер на вдиху підійміть руки над головою. І на видиху складаємося донизу, так як ми робили до цього. Відпустіть голову донизу. Візьміться за ваші лікті і просто похитайте ліктями вліво та вправо. Добре, тепер зупиніться усередині і відпустіть ваші руки. На вдиху ми підводимось на половину. І на видиху складаємося, долоні на підлозі і зробіть крок назад ступнями у собака мордою донизу. Так, як ми робили до цього, коліна трошки зігнуті, шия розслаблена. Тепер на наступному вдиху ми відпустимо коліна донизу і відпустіть пальці ніг. На видиху просто переведіть долоні до колін, сідайте на ваші п'яти. Розслабтесь тут. Добре, і тепер витягніть ноги допереду. У цьому положенні просто схрестіть ваші ноги у зручне положення для вас. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно сісти на подушку або на складену ковдру, щоб трошки підняти стегна, зробіть це зараз. І ми зробимо просто просте скручування. Покладіть праву руку за спиною на підлозі, на вдиху підійміть ліву руку над головою. Потягніться трошки доверху і на видиху зробіть скручування у животі, поверніть груди до правої сторони і ліва долоня на праве коліно або стегно. Продовжуйте тут глибоко дихати. Тепер на наступному вдиху поверніться допереду. На видиху залишайтеся тут. І тепер ми просто змінимо сторону. Цього разу ліва рука за спиною на підлозі, на вдиху права рука над головою. І на видиху скручування у животі, поверніть груди до лівої сторони і відпустіть праву долоню на коліно або стегно. Зробіть тут вдих і видих. Продовжуйте дихати.
Добре, тепер на вдиху поверніться допереду. Видих, залишайтеся. І тепер знову витягніть ноги допереду. У цьому положенні я зазвичай рекомендую трошки провернути стегна до середини ось так. Чомусь це допомагає мені сидіти з більш рівною спиною. Якщо ви відчуваєте, що спина тут досі округлюється, знову ж таки сядьте на подушку або на складену ковдру. Ви можете тут зігнути свої коліна настільки, наскільки вам відчувається комфортно, і пальці ніг показують до стелі. Добре, тепер на вдиху підійміть руки над головою. І на видиху складайтеся над стегнами десь наполовину. Тепер на вдиху ми знову підводимось. І на видиху складаємося наполовину. Ще один раз вдих. І на видиху складаємося. І цього разу просто відпустіть ваші руки біля ваших гомілок або ступнів. Приведіть ваше підборіддя ближче до грудей. Продовжуйте дихати. І тепер на вдиху просто підійміться, підійміть груди і приведіть ваші руки до стегон. Видих тут. Добре. Я запрошую вас у положення сидячи. Сядьте на щось, що може підняти ваші стегна. Приведіть ваші ноги у зручне положення. Розслабте ваші руки на стегнах або колінах. І ми завершимо цю практику з пранаямою самаврітті або квадратне дихання. Ми будемо вдихати на рахунок 4, затримувати вдих на рахунок 4, видихати на рахунок 4 і затримувати видих на рахунок 4. Зазвичай люди уявляють квадрат 4, 4, 4, 4. Ось таким чином. Добре, знайдіть зручне положення і просто розслабтеся тут, заплющіть очі і розслабте м'язи обличчя. Розслабте ваші плечі. Дозвольте тілу тут бути м'яким. Давайте спочатку зробимо глибокий вдих і зробимо видих з полегшенням. Повний видих. Видихніть все повітря.
Тепер вдих на рахунок 4, 2, 3, 4. І затримайте на рахунок 4, 2, 3, 4. Видих на рахунок 4, 2, 3, 4. І затримайте видих на 4, 2, 3, 4. Вдих на рахунок 4, 2, 3, 4. Затримайте на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. І затримайте видих на 4, 2, 3, 4. Продовжуйте вдих на рахунок 4, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4. І затримка 1, 2, 3, 4. Будь ласка, продовжуйте самостійно. Ви можете продовжувати цю дихальну практику стільки, скільки ви ще забажаєте. Бо якщо вам треба вже йти, з'єднайте долоні навпроти грудей, відпустіть голову трошки донизу і подякуйте собі за те, що ви сьогодні з'явились на килимку. І дякую велике за те, що практикуєте зі мною. Побачимось наступного разу. Намасте!